Українські та польські рятувальники влаштували спільне тренування до єврочемпіонату. У ролі дебоширів фанатів – курсанти університету. Усі горланили немов на справжньому футболі. Прибувші беркутівці на диво нікого не били, з хуліганами поводились толерантно. Серед вболівальників було кілька потерпілих.
Мобілізують кінцівку, знеболили вже.
Життєдіяльності та працівники Національного університету цивільного захисту.
Комірець дали. Буде жити? Травма середнього ступеню важкості. Прогноз сприятливий.
Переляканих дітей заспокоюють психологи, використовують метод казкотерапії. Після переполоху на стадіоні виникла пожежа у готелі «Власта». Евакуйовувати мешканців довелось спецдрабиною та канатами.
Ай-яй! Болить, тяне!
Після обговорень та підсумків навчань поляки відчують галицьку гостинність, щоправда, без козацьких напоїв та весільних пісень. Принаймні так запевнили журналістів.
Боже, чай, кава, галицька гостинність і тільки стіл накритий щиро, щедро, багато, весело і радісно. Кричати не будемо, пісні співати не будемо.
Загалом польські рятувальники навчаннями залишились задоволені та визнали високий рівень українських МНСників.